Увага, пасажири! Нічний швидкий поїзд "КОБЗАР" номер 49 сполученням Київ-Трускавець подається на першу колію. Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через вестибюль центрального вокзалу. Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи. Шановні пасажири, починається посадка на нічний швидкий поїзд "КОБЗАР" номер 49 сполученням Київ-Трускавець. Час відправлення поїзда 20 годин 12 хвилин. Поїзд знаходиться на першій колії. Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через вестибюль центрального вокзалу. Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд "КОБЗАР" номер 49 сполученням Київ-Трускавець. Поїзд знаходиться на першій колії. Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Увага, пасажири! Закінчується посадка на нічний швидкий поїзд "КОБЗАР" номер 49 сполученням Київ-Трускавець. Поїзд знаходиться на першій колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючих просимо вийти з вагонів. Шановні пасажири, з першої колії відправляється нічний швидкий поїзд "КОБЗАР" номер 49 сполученням Київ-Трускавець. Щасливої дороги!